Отак приходять трактора з кабіною, майже в зборі. Це у нас Lovol триста п'ятдесят чотири плюс, тридцять п'ять кінських сил, повний привід з реверсною коробкою передач. Трактор іде майже в зборі. Залишається поставити підрамник з радіатором, передній міст і капот. І все, в принципі, все в комплекті, все в кабіні, там болти он. Що треба ще нацепити, які деталі. У даній моделі он пластиковий бак ззаді, якийсь, ну, полімерний. Передні вантажі ще накинуть. Ну і колеса відповідно. триста п'ятдесят чотири плюс. А так даний трактор потім виглядає вже в зборі. Уже стоїть передній міст, колеса, капот і передні вантажі. Така в нього кабіна. Грамеровське сидіння. Одне із самих нормальних, не табуретка. Така от приборна панель. Рычаг реверсу, щеплення, гальма, газ. Тут знаходиться замок запалювання, там рычаги управління, печка. Магнітоли в даній моделі немає. Є шторка. От така от. Для тих, хто цікавився, як приходять трактора з Китаю, деякі мають таку думку, що вони повністю зібрані, повністю розібрані, то от з кабіною приходять майже зібрані на дев'яносто відсотків.
Ну, а без кабіни отак от. Тоже передній міст стоїть, але більше треба поставити і сидіння. Вірні, задній міст стоїть, передній міст треба поставити, колеса, капот, сидіння, рульову колонку. Трішки більше хлопцям роботи на зборки.